Усім привіт! Мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні покажу вам свою покупку з Pull&Bear, над якою <laughs> я думала і верталась в магазин через місяць. Як ви думаєте, що це може бути? Хочу сьогодні віддати безкоштовно свою косметику, яку перебрала, тому додивіться це відео до кінця. Також покажу вам трішечки своїх вихідних, засняла для вас такий влог. Частинку свого життя, тому підтримуйте мене, підтримуйте канал, ставте лайк, пишіть коментарі.
Так, ідемо. Ідемо, ідемо, ідемо. Прийшли до першого басейну. Там є ще дитяче, ну, ви розумієте, на що мені треба. Водичка чистенька, блакитна. Не знаю, чи тепла. Не можу так, я вже не настільки, зрозуміло, не можу вже настільки бути активно наклонитися швидко. І зі швидкістю у мене взагалі тепер якісь проблеми. Довго розкачуюся і задишка починається. Я розумію, що це так і має бути, але мій організм ще трішки має супротив до цього всього. Там досить красива тераса є до природньої водойми, до озера. Класно відпочивати літом. Людей багато, це ми просто приїхали з самого ранку, щоб в квартирі не сидіти. Така гойдалка і там бесідки. А, будеш мак їсти? На, на.
І так, про покупку, за якою я поверталася з Pull&Bear. Ціна її 479 гривень, і я її показувала в примірочній, не купуючи, просто роблячи влог. Ось тут з'явиться для вас підказочка, в якому ж відео я її купувала. І це червона футболка, я б її хотіла попрасувати, але у мене світло було за 2 доби 2 години. Ой, немає слів, одні емоції. Тому ось така прекрасна футболка до Олімпійських ігор. Думаю, що червоного у мене такого немає. Хотілося б якогось акценту, і мені сподобався крій, що там на живіт так прикольно виглядає. Хочу вам сказати, що червоний також потрібно вміти ще обирати. На мені особливо червоний не подобається. Я люблю якісь такі або контрастні чорні кольори, або більш пастельні. Тут червоний виграшно виглядав, тому кого цікавлять такі класні базові футболки, заходьте, дивіться про футболки і про крінж з українським виробником.
Якось я вже знімала про бренд Stima, і це моя особиста думка, тут не буде ніякого заголовку, типу, за цей бренд, але я почала розуміти, що мені потрібні якісь футболки, зараз доходити ось по цій спеці. Живіт стає більший, ну це логічно, ти набираєш вагу. І мені стало не подобатися, я вже говорила, як це облягають ці футболки, коротше, що мені все не подобається. І я зайшла в AliExpress подивитися, які є класні такі футболки, типу в стилі Zara, я думаю, ви бачили з такими принтами. Я там побачила з черешеньками, чи з вишеньками, вишеньки чері колекції, також червоного кольору, але білий був принт. Дивіться, поки я думала, чи замовляти, чи не замовляти, я пішла в торгівельний центр, купила цю футболку, я виходжу, на першому поверсі у мене в торгівельному центрі цей бренд Stima, і бачу таку саму футболку, як на AliExpress за 325 гривень на AliExpress, а тут вона 1200. Ви чого? З нової колекції, типу, у них. Я взагалі агітую там не купувати. Після мого відео, я вам серйозно кажу, штани я продала. Отак її з етикеткою одягнула їх лише на фотосесію. І що ще? Оці базові також речі, які поторочилися ось тут на рукавах і реально в Сінсеї, так, в Сінсеї якість набагато краще. Серйозно вам кажу. Хочу вже, щоб спала трішечки ця спека і показати якісь осінні образи. Мені здається, що з цією курткою ця червона футболка також буде класно виглядати під джинси. Спідницю хочу собі ще якусь знайти, вільну. І я бачу зараз, думаю, ви також бачите, що зараз всі носять вільні футболки і ці спідниці довгі. Не знаю, на мені це виглядає дивно. Хотілося б якусь класну спідницю зручну, не знаю, чи її знайду, чи вже буду знаходити собі на наступний сезон на талію, а не на живіт. Ну, ви зрозуміли. Куртка дешевша, ніж футболка. Куртка вийшла також Pull&Bear, я показувала її 399 гривень, а футболка, скільки я там казала, 479 гривень. Ці дев'ятки у них такі якісь дивні, <laughs> дивні дев'ятки.
А там камера витерта?
Да.
Так, ми вже на місці. На цій прекрасній базі відпочинку, подивіться, мені прийшов з AliExpress крабік. Ну, нормально, він вже прийшов і вже поламаний відразу. Тепер це просто поки що <laughs> декор для моєї сумки. До речі, він такий міцний. Він просто так. Так. Там вже у нас басейни трішки видно.
Будемо засмагати. На обід я взяла пасту. Заснула навіть, поспала трішки.
У мене, до речі, закінчився цей парфум Party on the Moon. Хто знає його. Він дуже класний, особливо коли я ним користувалася, клієнт у мене там фарбується, я над ним там стою, всі помічали цей аромат і запитували мене, що ж це таке. Все. Прийшов час викинути цю прекрасну маленьку баночку. Невеличкий пакуночок з косметикою хочу віддати вам безкоштовно. Я не знаю, як це буде, можливо, в одні руки, можливо, хтось щось для себе обере те, що йому подобається, куди писати, щоб забрати те, що подобається, на мою робочу сторінку в Instagram, тому що особисто я закрила вже давно. Не ображайтесь, кого не додаю. Я її закрила в своїх особистих якихось намірах, я думаю, це зрозуміло. І у мене завжди активна пошта. Там я відразу всім відписую. От просто пошта моя робоча. Я завжди там на зв'язку. Поїхали. Так, і перше це тіні Inglot. Вони у двох кольорах. Такі красиві, підійдуть для блондинок. І у кого такі очі блакитні, сіро-блакитні, цей колір гарно все підкреслює. Ось цю таку свіжість надає. По срокам все чудово. І тут вони йдуть в фасовці по 0,6 грам. Я його замовила на минулому тижні. Це олівець від Коді. Мені не підійшов колір, тобто я його просто відкрила, він ні разу ще не точний, я зробила свотч і зрозуміла, що ні, мені не підходить. Він в найсвітлішому відтінку 01B. Також тут будуть дві помади. Перша це від Farmasi 05 номер, червона рідка помада матова. Ви зможете прогуглити, і тут я також додам вам фотографії. Я нею користувалася лише один-два рази для реклами. У мене є два новесеньких пензлика. Ось такі з ніжкою, ріжкою єдинорога. Одна така, знаєте, як для пудри, тільки трішечки скошена іде. І така для тіней. Вони новесенькі абсолютно, такі красиві, навіть трішечки дитячі, мені здається. Олівець, можливо, комусь потрібно. Зроблений він в Туреччині такого синього кольору, щоб робити стрілки. Твердий олівець, 505 номер, бренд
Patales, не знаю, якийсь турецький бренд. Купувала я його до ось цих тіней від Maybelline, вони абсолютно нові. Maybelline та-та-та, Made in Italy і номер, я не знаю, чи це їх номер. Срок дуже класний, вони, подивіться, їх можна ще використовувати. Кому такий колір, я робила ось тільки свотч. Наступне це помада від бренду Nuba, 326 відтінок, насичений червоний, ідеальний, універсальний не тільки для блондинок, підійде і для брюнеток. Я ним користувалась до 5 разів. Дуже рідкий, дуже складно знайти цей номер, цей відтінок. Я його замовляла через якийсь там європейський сайт, тобто це моя особиста покупка, і вона в той час на євро коштувала 1300-1450 гривень. Тому хто має бажання стати власницею такої помадки, напишіть. Вчора була масована атака 26 серпня ранкова, і зранку я вже бачила, що треба збирати речі. Я проживаю на зйомній квартирі на 7-му поверсі. Я така, не буду тут знаходитись, я розуміла, що це буде надовго, і поїхала до своїх батьків. Слухайте. І в перші дні війни, у мене навіть там є плейлист на моєму каналі про війну з першого дня, з 24 лютого я все знімала щодня, транслюючи своє життя. Кому хто хоче нагадати собі, <laughs> перейдіть, перегляньте, ну я не знаю. Воно популярне лише з глядачами з Росії, які досі не вірять. Зате я дізналась тепер, що таке хейт, коли я публікувала цей плейлист і взагалі всі відео. Я зрозуміла, що ж таке цей хейт. Я пофарбувалася, потім вам протонуюся і покажу свій догляд. Так ось, вчорашній ранок. Я готую сніданок, прошу, щоб мене відвезло, щоб Сава мене завіз до мами. Мама йде на роботу, а я залишаюся і сижу в підвалі. Коротше, там супер-пупер ці прильоти, гехкає, бехкає. Ви самі все знаєте, тут я не повітряні сили, тому не буду вам констатувати, всі все знають. Так ось. Я виставляю, що сьогодні відео не буде, в зв'язку з станом, мене ще живіт став тягнути, взагалі якось було не дуже добре, нервно, бахкає, ну, коротше, ви самі розумієте. Я виставляю фотографію і бачу, що навіть іноземці, я не знаю, чи з Литви, чи з Латвії, і поляки пишуть з інших країн, що підтримуючи в такій ситуації, що ми сидимо в підвалах, через те я це і роблю, тобто такий інформаційний привід. І тільки Єлена написала коментар, я просто хочу просміятися з вами. Тримайтеся, все буде добре, на консервацію дуже не налягайте.
Вибачте, вибачте, будь ласка. Я думаю, там така вже красива жінка, нутриціолог, яка буде мені розповідати, що мені їсти, а що мені не їсти. І знаєте, такий гумор, ха-ха, ти не розумієш, ти так якось сприймаєш це все. І сприймаю все так, як треба. Знаєте, я психотерапію пройшла. Угу. І взагалі маю дуже прекрасну самооцінку. Тому от такі, знаєте, ну така токсичність якась така жіноча, мені взагалі дуже не подобається, в моєму житті таких немає. І найчастіше, ви не ображайтесь, це лише мій досвід, це дорослі жінки таке пишуть. Ну, реально дорослі жінки. І ти дивуєшся, типу, ну, а вона ж нічого такого не сказала. Вона ж і підтримала, а потім така, знаєте, отак, добре-добре, а потім така. Тому це я вам до того кажу, не через те, що я хочу її образити, чи, можливо, вона, знаєте, думає, що вона все добре там написала, мені це ніяк не відгукується. Хочу вам сказати, навпаки, підтримуйте один одного, любіть один одному і старайтесь допомогти, особливо, коли ви бачите, що людина потребує допомоги та підтримки, а ще тоді, коли вона у вас цього дійсно просить. Зараз я акцентую увагу через те, що я блогер. Зараз велика проблема у дівчат на фоні стресу. Ми всі гормонально змінюємося. Ми змінюємося не тільки в зв'язку з нашим станом. Я не кажу зараз взагалі про вагітних, і як мені зараз це, мене взагалі за дужки виносимо. Це звичайних дівчат, які переживають втрати, переживають розставання, переживають відстані, переживають якісь емоційні незрозумілі оці гойдалки. Не чіпайте з їжею, не чіпайте, не чіпайте своїм гумором. Ідіть на квартал пожартуйте. Чи йдіть, я не знаю, заведіть собі Ютуб, покажіть себе. Так я, от знаєте, таким завжди оцим коментаторам, жартівникам кажу, от встань і починаю розповідати на камеру. І я вам кажу, тут затикаються, ну, 99,9, бо один відсоток. Найду час, обов'язково стану блогером. Не будьте такими, серйозно, поважайте один одного, будьте толерантними, любіть один одного, найважливіше. Все, прекрасного вам мирного дня, світло.